Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 22 жовтня, здається, я вже в днях загубилася. І погода причудова сьогодні, просто причудова. Хочу вам показати ось ці красиві троянди. Забулася, як вони називаються, як згадаю, підпишу. І у мене, знаєте, виникла ідея тут купити якихось іще сортів троянд. Щось мені так захотілося <laughs> зайнятися трояндами. От, дуже гарно, ну ця просто неймовірно красива трояндочка в нашому осінньому саду. Так, і у мене тут ось в руках колеуси. Мама в знайомої взяла, відщипнула, ось уже корінці досить гарно вони пустили. Зараз будемо їх висаджувати. Винесла на вуличку все це діло. Взяла наші підвазонники на горище. Маму попросила сьогодні, щоб купила ґрунту. Зараз покажу вам, що вона тут купила. Ось, я хочу різних сортів колеусів розвести, тому що, ну, це дуже гарне доповнення до будь-яких квіткових композицій в саду. Я хотіла в тому році зробити, але якось все в мене не дійшли руки. Так, ґрунт в Аврорі 3,5 літри. Ось такий ось ґрунт. Зелендар. Ну, я думаю, що нам не вистачить всього цього на цю всю кількість, але вже як є, так і посадимо. Такі у нас вийшли красунчики. Розростаються, нехай буде дуже гарно. Ось цей, щоправда, не пустив корінчика взагалі. Але я його тикнула, думаю, хай буде. А цей ось малючок я хочу віддати. Так, ну а ці будуть у нас. Розростуться, буде гарно. Вийшла з Маркушею на прогулянку. І як мені подобається ось це дерево. Таке красиве, красиве воно. І ось такі на ньому, я не знаю, якісь суцвіття чи що. Маркуша, а можна під нього зайти і буде наче під пальмою якоюсь, диви, <laughs> клас таких. Яка красуня. Дивіться.
Як же гарно вона змінює свій колір. Багряніє, такі налиті грона. А ці ось сухенькі ще з минулого року. Дуже гарні. І така ж краса довкола.
Ну, откуда ці курки беруться?
Батько вичищає в сараї і випустив наших хрюшок. Дивіться, які смішні кабанчики.
Я пішов одягатися.
Іди, Маркуша, я зараз також вдягнуся. Собі там гуляють.
Мама,
Хотять далі йти. Да. Все, пішли на вулицю. Приїхала я з міста, сьогодні вихідна. З'їздила швиденько там по справам. Захотілося мені скумбрії копченої. Так, чогось мені ще з вчорашнього дня захотілося, але була на роботі, не було як туди дібратися. <clears throat> Вже пізно було. І ось купила в рибному квашеної капусточки. Чогось так захотілося, треба вже собі наквасити. Ви квасили капусту, дівчата? Дивіться, тут навіть огірочок є. Вчорашню картоплю розігрію зараз. І <clears throat> йшла, жіночка продавала ось такі класні, смачні пиріжечки з лівером. Зараз вам покажу. Коротше, у мене вже план. Хочу напекти також таких пирогів. Дивіться, який. Скільки начинки, і цибулька бачу, і морква. Дуже смачне тісто. 25 гривень отакий от пиріжечок коштує. Треба напекти з капустою, з лівером. Лівер — це не так і дорого, між іншим. З горохом також дуже смачні. Тому це в мене буде прям ідея фікс. Треба зробити. Так, зараз розріжу оселедця. Дивіться, який. Аж проситься. Тому <laughs> така в мене буде, такий буде смачний обід вихідного мого дня. Всім смачного, хто їсть, надихайтеся на страви і радуйте своїх близьких. Забула вам ще сказати по ціні. Капуста, значить, коштує 80 з копійками. Моє улюблене за кілограм. Я взяла пів кілограма капусти. А скумбрія копчена, ось сама ця тушка, 135 гривень мені вийшла. Такі от ціни. Друзі, у нас тут, як бачите, така велика розпаковка. Прийшла посилочка з Італії, і Маркуша тут викладає <laughs> все на ліжко. Тому зараз будемо вам знімати. Все так ретельно розкладає <laughs> розумник. Так, що у нас є? Є шоколадки ось такі. Чорний, молочний із горішками. Далі є в нас ось такі пюрешки.
Ще були, ось із яблучками, це яблучко і грушка. Так, далі є в нас вафельки ось такі. Це в нас також цукерочки шоколадні. Ось такі печеньки. Ось, мені здається, цей дуже смачний шоколад. Такий, щось ніби як на марципан схоже, мені здається, буде такий смак. Печеньки такі смачненькі, попкорн, шоколад Твікс. Ну, це така посилочка до Маркового дня народження зі смаколиками. Ось це дуже смачне. Колись у нас вже була така штука, типу східні солодощі, ніби як рисова якась така там структура з білком, ну, щось таке дуже смачне. Колись ми куштували. Давайте далі продовжимо зйомки. Це ще ось шоколадка. Так, ось такі кіндери. Потім щось таке до Хеллоуіна цікаве, якісь желейки, мармеладки. Так, це пиво, різні смаки. Ось таке пиво я куштувала, коли була в Італії. 3 пляшечки пива, оливки, смачні макаронні вироби, ось такі спиральки, спагетті і метелики. Так, далі сир я вам показувала чи ні. Пармезан. Ось це дуже смачне суго. Така заправка з м'ясом, вона вже йде з томатами до макаронів, дуже смачно. Потім два мішечка ось таких євриків солоденьке, смачні томати, дуже класно, от реально, які вони смачні, в кого буде змога спробувати, я дуже рекомендую, це прям ніби їсиш свіжий, свіжий томат, там такі ще шматочки попадають. Так, чіпси ось такі, дивіться, різні, Pringles і ну, типу, по типу Pringlesів. Так, далі ще ось таке печиво і ось такі смачненькі снек-мікс. Тут 8 різних позицій, різних таких печеньок. Ми вже відкрили. Ну, от, і діти їдять. Так, це соломка, певно, що йде з арахісом. Цукерочки по типу Баунті. Ось такі вироби ковбасні.
Так, і різні желейки до Хеллоуіна, ось такі зуби, черв'ячки, кільця і смачні горішки з паприкою. <laughs> З паприкою, з васабі і просто класичний горішок кешю, мабуть, так? Адвент-календар Марк уже один роздрукував, витягнув. Але треба Маркуша все робити послідовно. Ну, він дуже зрадів цій посилці, ми всі дуже зраділи. А тепер я вам хочу показати з Тіготи ще подаруночки. Тігота – це магазинчик такий косметичний по типу Ватсонса нашого. Фельче Азура, хороший бренд доглядової косметики. Це білий мускус, якщо не помиляюсь. Це якийсь чоловічий, щось холодний синій. Приємний такий класичний чоловічий аромат, але з нотками притаманними цьому бренду, скажімо так. Да? Далі ось цей дуже смачний рок, це гель для душу. Він йде з імбирем і гуараною. Хочу сказати, що дуже теплий такий вже на холодну пору року аромат. Ніжний, такий, знаєте, імбирно-пряний, дуже-дуже смачний. Я просто обожнюю такі запахи, тому для мене це взагалі супер класний подарунок. І ось такий від марки Bed Head бальзам для кондиціонер для волосся також. Спробуємо, це хороший бренд, тому, <clears throat> звичайно, що будемо куштувати. Так, ну, власне кажучи, отакі ось у нас класна розпаковка, класні подаруночки з Італії, солодощі. Звичайно, що все це зараз ми будемо сортувати, ховати, тому що, ну, треба дозовано все видавати. Так, зараз я вам покажу речі. Друзі, речі у нас із магазину Pepco. Ось такі штанці, чорні штанці на флісі. Так. 4 євро коштують. Так, далі ось така класна шапка. Хеллоуінська, я б так сказала. І до неї в комплекті були рукавички. Ось такі. Далі дуже гарні ось ці штани. Мама колись раніше присилала нам кофтинку, і мені здається, вона по кольору дуже класно підійде. Ось такі штанці. Коштують вони 6 євро. Так, і подивіться, яка суперова жилетка. Я обожнюю жилетки дитячі. Це у нас Ціна 12 євро вона коштує. Ось така куку-кіт. Класна така резинова, ніби прорезинена вставочка. Дуже приємний матеріал. І вона ось така прикольна з динозаврика. Типу імітація динозаврика. На хвостику і ось на капюшоні. Дуже класно. Тому, друзі, ми супер-мега задоволені, вдячні нашій мамі за такі класні подаруночки до дня народження Маркуші. Дякуємо. І вам дякуємо за увагу. До скорих зустрічей. Всім пока.